Шановні радіослухачі, покладаюсь на ту надію, що у нас з вами буде якийсь теплий, ніжний, творчий контакт. Знаєте, поезія має ціну тоді, коли є людина, котра вміє слухати і вміє робити якісь певні свої творчі злети на цих крилах поезії. Наше літературно-мистецьке об'єднання «Стожари» 14 років. За цей період, повірте, ми сколихнули не одне серце в людей. Наповнили хорошими словами не одну людську душу. І нам від цього приємно, що до нас прислухаються. Я маю велику надію на те, що у нас з вами зав'язався тісний, цікавий взаємоінтерес. На наступному році так хочеться зробити це вживу з вами зустріч в місті Ладижині на нашій гарній площі фонтанів. І щоб ви почули вживу нашу поезію. Хай щастить вам і всього найкращого.
Через рік приходьте.
Ганна Соловей. Люблю дощі. Люблю дощі осінньої пори і опечалені в задумі явори, кошлато сизі хмари швидкоплинні, хорали стоголосі журавлині. Люблю йти ярами навпростець, знайомий проминути путівець, наговоритись з вітром досхочу, про що тобі не скажу, промовчу. Люблю думками линути далеко в той край дитинства, де мене лелека вигойдував у світлозорих снах, де слід маленький мій згубився у житах. Люблю дощі осінньої пори. Минає час. Минає час, і все мина. Лиш спогади гніздечко звили на дні душі моєї, де вина їх повені гіркі не змили. Усе минулося. Дарма настоюю надії трунок, чи воскресаю візерунок тих почуттів, що вже нема. Мені у спадок від любові дістались спогади й листи, на попіл спалені мости, а ще метелиці зимові.
Ще зеленіє ліс на небосхилі, зухвало ніжить щоки вітерець. І мари в невловимі срібні хвилі пливуть над тихим полем навпростець. Ще над рікою в'юниться ожина, гіллям пошерхлим в берег пророста. Не знаю, чому туга безпричинна так щемко в мою душу угорта. Ще не снується срібна павутина, ще грає промінь в крапельці роси. Сказати щось важливе я повинна, ти тільки мене, осінь, запроси. Журавлина осінь. Розстеляє осінь ряд на багрянисті, кличе на гостину музику вітрів. І звучать канони в кучерявім листі, та бентежить душу відгук журавлів. Крила журавлині, заберіть з собою тугу нестерпиму, біль мою і гнів. Літа передзвони, осінь із журбою, лиш не забирайте ви моїх синів. Далечінь мережать срібні павутини, в променях багряних золотиться віть. Із боїв пекельних виглядаю сина, ви ж у мене сина не беріть.
Світлана Кринична. Присів у холодочку, як колись, старенький спогад, що гілля колише. Підперла груша неосяжну вись, гойдає горілиць ледачу тишу, виношує в душі свою печаль, свої старечі звітряні тривоги, зашарпану зелену сиву даль, де за коріння зачепились ноги. Її кора літ шкаралуплі дні, у них віки, а може і епохи. Їй соловей наспівував пісні, закохував у хмари світлоокі. Серед настояних спекот, хурделиць, злив із свіжими, тягучими медами у кухликах серпневих жовтих див пропахлий світ достиглими грушками. Мама завдавала світ на плечі і несла його в рідненьку хату, там вогонь виблискував із печі, було теплоти у ній багато. Вже тоді була така старенька, скубана холодними вітрами, хата, де матуся молоденька прикрашала вікна фіранками, тато підселяв снопами стріху. Жили тоді бідно, без достатку, але скільки було в хаті сміху, щастя, що залишилось на згадку. Колихала ніч вербові лати і мостилась тихо попід тинню, все шукала через вікна хати дивний світ, що поскладали в скриню.
В осінні дні вдягають вишні жовто-червоні спідниці, що сам розписує Всевишній яскравим сонцем у руці. Пузата скирта аж до неба півсвіту кутає в собі, небесний простір, вічна гребля, мандрує осінь у гарбі. Сріблястий віз в нім верховодить старенький, стомлений туман. Хмарки роки удаль відгонить, мов сивий з дримбою чабан. Не забудь ніколи, звідки родом, в якому виріс місті чи селі, завжди пишайся і гордись народом, бо з ним живеш і мрієш на землі. І пам'ятай про рідних, батька і матір, про дім, подвір'я й вишню на межі, торкнися яблунь пелюсткових шатів й промінчика, що в хаті на стіні. І десь далеко, може, й за кордоном, не забувай про свій український рід, де пахнуть роси свіжістю й озоном, і де покоїться і прадід твій, і дід. Не посоромсь сказати в дружнім колі, що батько конюх, мати ланкова. Подякуй і вклонися низько долі, що дала тобі вірних два крила. Коли приїдеш у село в відпустку, де ждуть на тебе з радістю батьки, на модний бренд накинь тернову хустку, бо рік за роком відцвітуть садки. Клонися низько батькові і мамі, для них назавжди ти мала дитина, між блискавок, дощів, поміж громами, і з гордістю неси звання людина.
Андрій Скакодуб, кілька поезій збірки «Її звали Війна», яка, можливо, вийде наступного року, яку я вже підготував, планую видавати. Зурочені коні, мов вівці незрячі, гризли тополі і кістки собачі. Святая кобила, матерія мати, меланхолійно палила багаття, палила кохання, палила свободу, палила останні паростки волі, а коні стогнали, у поле хотіли, і слово мовчало, і мовчки кипіло. Наступний вірш. Що тут поробиш? Життя припаскудне, єврореформи, стискаємо зуби. Різали вени діти індіго, їли консерви з м'яса конини, мили мордяки від брехней і сала. Де наше євро? Для чого нам рада? Шукали ми свята, знайшли метастази торішніх ілюзій, торішніх овацій. Сиділи ми мовчки, дивились майдани і сльози втрачали на леза кінджалів. І з цієї збірки також ще одна поезія.
А война была возле церкви. Война была бабкой с клюкой. Отчего так разбросаны нервы, когда слушаешь бабий вой? Отчего так стареют девчата? От того ли, что плачут и ждут? Влюблены мы в тепло автоматов, автомат отец нам и друг. Дождь идет, здесь, наверное, осень. Ну, а дома пусть будет весна. Пусть весна у осени спросит, почему наша осень война? І ще одна така поезія. Це іншої збірки, яку я готую, ліричної поезії. Все страсти стихли, мир приглушен. Вокруг лишь дом и тишина. Вокруг обои, книги, ужин, а за окном бурлит страна. Страна кричит и сотрясает, страна воюет и поет, и заново себя рождает взамен на тех, кого убьет. А мне все тихо и спокойно, дрова в печи, жена с прядвом, я в Мандельштаме утопаю, и жизнь мне кажется добром. І ще одна така поезія про кохання, вільний стиль, тобто біла поезія. Зігрій мене у відображенні подиху на склі. Якщо не можеш обійняти мене, якщо не можеш сказати кілька слів про кохання, то кажи їх вітру, я це почую. Я про це дізнаюсь, мені насниться вночі сон, я прочитаю це по музиці вітру за вікном, бо я тобі також напишу на склі. Я намалюю на склі своє кохання, я вимовлю 200 тисяч разів слово про кохання, щоб вони зустрілись в небі з твоїми словами, щоб у світі було ще більше кохання та любові, щоб цей світ нарешті почав вмирати, щоб він нарешті став мільйон разів хворим на любов, щоб він став невиліковним від любові. Тому зігрій мене у відображенні свого подиху на склі, якщо я далеко, бо тільки так можна творити кохання для світу, де любов і кохання – це надія для всього світу, де любов і кохання – це повітря, без якого неможливо жити, особливо якщо ти людина, яка кохає.
Євдокія Бондарчук. Люблю ліс і поля, в нас найкраща земля. В Україні, що матінка зветься, в нас зелені гаї, в нас свої солов'ї, і калина китягами гнеться. В нас луги і річки, і поля, мов стрічки, де колосся квітує і стигне. Хлібчик в нас запашний, краю наш золотий, Українонька наша не згине. В нас ранкова роса, всюди Божа краса. Боже, дай нам здоров'я і силу, і ще просим Тебе, дай свою благодать і всьому світові миру.
Вишня. Гарно цвіте вишня біля моєї хати, рясненько уродить, нікому зірвати. Діти розійшлися, я одна осталась, та червоних ягід ніяк не дістану. Раніше зривали, варення варила, а тепер мені вже нічого не миле. Все тіло боляче і кісточки ломить, вже старість підкралась і до мене підходить. Ти, старість старенька, йди собі подалі, не тривож серденька, не завдавай жалю. Кому показати, кому розказати, як же гарно вишня цвіте коло хати. Осінь. Богом дана пора ця осіння, куди глянеш, краса не тамтешня. В лісі барви розкидала осінь, жовтий клен і червона черешня. Листя, мов ті сніжинки зимою, тихо стеляться ковдрою в лісі. Вже ластівки у вирій полетіли, і горобці ховаються у стрісі. Коли хочеш побачити осінь, листя жовте, бузкове, покрите росою, Боже, дай нам здоров'я і силу на довгі роки мілуватись цією красою. Я навесні поїду у село, де солов'ї щебечуть, де голосно зозуленька кує. В селі моєму скрізь луги зелені, і річечка долиною тече. Як вийдеш в луг, повітря чисте, аж обертом іде від нього голова. Там осока росте широколиста, а з-поміж неї виглядає живокіст трава. Я сяду на горбочку, де до кринички стежка, потішуся красою, послухаю там співи солов'я. Неначе я прокинуся із спогадів дитинства, рідненька Лукашівка та моя. Що можна ще? Ще казати? Спомин. Я завжди тата споминаю і нашу хату біля гаю. Як тато в лузі там траву косили, худобі їсточки носили. Збирались тато в поле на роботу, хватало в них завжди турботи. Колгоспі бригадиром працювали і всі поля там метровкою змірали. Мама насипала їсти у близнята, і я мерщій біжу до тата. В катрагові садки їм їсточки носила і Бога помочі просила. Казала: Боже, помагай, щоб гарний в полі вдався урожай. Стерня колола ноженята босі, назад я бігла радісно простоволоса, бо ж татуся нагодувала, як зайчик полем я стрибала і колосочки в торбочку збирала. Я слухала там співи пташечок, носився в полі з колосочком хом'ячок, комарики подушечки носили, а вдалині колгоспники хліба косили. В полі татусь горох косили, від зайця хлібчика носили. Такий смачний той був сухарик, то найдорожчий татусів подарок.
І рита, розпалює собою в грудях почуття, та не наважусь відірватися від літа, аби пірнути вглиб осіннього буття. Допоки акварельна сукня не зносилась, живі дощами барви не намокли вщент, твердить одне, що осінь сонячно напилась, холодної зими ще не настав момент. Барвистих чар осінніх серцем я торкаюсь, юнь осені, вбираючи живу красу, в осінній ніжності красою укриваюсь, котра заплетена в незайману косу. Коли пора осіння для зими ще стінка, і холод взяти в бран її немає сил, одне говорить: в осені царує жінка, котра не опускає ще осінніх крил. Недавно ми святкували День матері, і я наступний вірш зачитаю «Мами пісня». Завірюха засипає хату сніжним помелом. Мама ще не засинає, шиє шовком за столом. В зимній час, в годину пізню, як довкола все засне, заспіває мама пісню про життя своє журне. Вчув ту пісню завірюха, затихає у дворі, місяць мами спів підслухав і засяяв угорі. Шибку морозець гаптує, срібну тишу ніч пряде, голка в рушнику нуртує, туга з пісні в зиму йде. Мами пісня так душевне, сіє зернами надій, буде втішний день, напевне, діти всі зберуться в рій. Ну і наступний вірш, більш такого філософського напрямку, називається просто «Руки». Руками дивосвіт будують, за мир теж руку подають, життя будоване руйнують, руками люблять, чинять лють. З'єднайте у долоні руки, до серця щиро притуліть, нехай розчують світу звуки, у слово вкладені, любіть. Від примх з'являються омани, яких вершить людська рука, хоча відкриті руки мами на добре пестять малюка. Та згодом чадо хибну штуку, глитнувши, йде через тіла, покинув щиру мами руку, нещирі звершує діла. Зведіть долоні руки сильні, коли вершиться ваш кортеж, нехай розчує серце жильні і руки хлібодара теж. В руках є необмежні ж сили, вони спізнали міць меча, Але могуті не впросили, як в них спалахує свіча. Дякую.